Всім доброго, гарного, спокійного дня. Знову ми відбираємо вулику, відкачуємо мед. Вирішила ще вам показати хоча б одну сім'ю, як в нас бджоли напрацювали. Так, кожен вулик нема можливості показувати, але хоча б деякі покажемо вам. Тому люди запитують, чи ми вивозимо наші вулики, чи зручно вивозити лежаки. Говорю, що у нас пасіка стаціонарна, вивозити в нас немає потреби. В нас кругом надзвичайна природа, показую вам краєвиди наші. Наші краєвиди. Дивіться, яка в нас краса, кругом ліс, поле. Тому немає змісту нам їх кудись возити. В нас мед є, не багато, не дуже великими, такими, як на соняшнику. Соняшнику у нас нема, але зато в нас є різнотрав'я, меди таких трохи кращих сортів. Тому подивимось, відбираємо.
О, як то відірвати? Йолки-палки.
Давай помаленьку.
Чекай, чекай.
Зараз трохи, бо все докупи щепили. Вони, певно, до дна.
Ти що це?
Наголошую ще раз. Замовляємо, приймаємо замовлення на мед, пилок, пергу, сотовий мед, настоянки, прополісу.
О, а ну. О, йолки-палки, не ду.
О, язиків понатягували.
Ну. Дай його.
Мед в нас ціна сто п'ятдесят гривень за літр. Існують гуртові ціни. Якщо щось, пишіть в приват. Є група Telegram, можете перейти за посиланням. Тому можна домовитись. Доставка є новою поштою, можливо, Укрпоштою та іншими логістичними компаніями. Мед у нас дуже-дуже смачний, оскільки, я кажу ще раз, кругом ліс, цвіла сосна у нас, там тут сад, а там є сосна, так як сосновий ліс, отак покажу вам, бачите, отак є сосни, а сосна цвіте, вона дуже надзвичайно корисний мед.
Клен цвіте файно.
Клен цвіте, клен дуже багато також дає меду.
Тоже дає. Ой. Але вони то поприліплю. І то
Попричіпали.
не горе. Тяжка душа.
Чекайте. Красота.